Просіть від Господа дощу, часу весняного пізнього дощу, Господь чинить блискавки і зливний дощ посилає їм кожну траву на полі. Бо говорять марноту домові божки, і вищини бачать лжу, і розказують сни неправдиві, потішають марнотою. Тому вони бродять, немов та отара, мандрують вони без пастиря. На пастирів гнів мій палає, а козлів навіщу, бо стадо своє. Юдин дім покарає Господь Саваот, і вчинить він їм, немов своїм славним конем на війні. З нього буде наріжник, і з нього кілок, з нього лук бойовий, і з нього вийдуть керманичі разом усі. І будуть, немов те лицарство, що топче воно на війні, як болото на вулицях, і будуть вони воювати, бо з ними Господь, і кіннотних їздців засоромляться. І вчиню я лицарським дім Юдин, а дім Йосипів спасу, і верну їх, бо змилосердивсь над ними. І стануть вони, ніби я їх не кидав, бо я Господь Бог їхній, і буду я їх вислуховувати. І стане лицарським Єфрем, і звеселіє їхнє серце, немов від вина, а їхні сини це побачать, та будуть радіти, потішиться серце їхнє Господом. Я їм дам знака, та їх позбираю, бо я викупив їх, і множитись будуть, як множились. І розсію я їх між народами, і в далеких краях вони будуть мене згадувати, і житимуть з дітьми своїми, і вернуться, і верну їх із краю єгипетського, і позгромаджую їх із Ашуру, і введу їх до краю Гілеаду, і Ливану, і місця не вистачить їм. І прийде по морі нещастя, і хвилі на морі ударить, і повисихають усі глибини ріки, і буде понижена гордість Ашуру, і від Єгипту відійметься берло, і зміцню їх у Господі, іменням Його вони будуть ходити, говорить Господь.